Польові командири «Стрілка» тікають від свого лідера в Слов'янську. Три бойовики на прізвиська Беркут, Філін та Мінер дезертирували з позицій у Єнакієве. Гіркін уже наказав назвати прізвище бойовиків, а їхнім підрозділам зі зброєю прибути до Краматорська. Однак ті не квапляться, а їхній приклад надихає решту бандитів. Так звані ополченці розбігаються хто куди.
Їх вмовляли, закликали і з ними воювали майже чотири місяці, але вони несамовито прагнули свободи.
Люди были зомбированы, честно говорю. И нам хотелось свободы.
А ще, зізнаються тепер, дуже хотіли захищатися зі зброєю у руках. Почему-то ж вы взяли в руки оружие?
Защищай свою землю. Пошли. Думали, это правильно.
Защищать свою землю от кого?
От правого сектора.
Щоправда, то таки правого сектора за усі чотири місяці, відколи триває захоплення бойовиками українського сходу, вони, учорашні бойовики армії Д Н Р або Південного Сходу, на власні очі так і не побачили. Але воювати далі із українською армією більше, стверджують, не хочуть. Третю добу українські регулярні сили більше не панькаються із бойовиками. Від ночі понеділка кількість знищених терористів за різними оцінками перетнула позначку у пів тисячі. Так або інакше, на декого із бойовиків це враження справило. Вони стверджують, що вирішили скласти російську зброю і перейти на бік українського війська, бо ледь не прозріли.
Ну, я видел, что там творится. Я хочу, чтобы на нашей земле был порядок. Так как и мы все. Мы хотим, чтобы дети спокойно ходили в школу. Они продают квартиры. Они сейчас под дулами автоматов заставляют ру- людей рыть окопы. Требуют выкуп за выезд из города мужчин.
Командування антитерористичною операцією таку версію бере до уваги, але існує і інший бік медалі.
Сьогодні вночі була зафіксована спроба групи бойовиків у кількості до трьохсот осіб вийти з території України. Проте російські прикордонники відкрили вогонь по них з усіх видів зброї і змусили повернутися назад.
Враховуючи саме таку обставину, вчорашнім георгіївським стрічконосцям дають шанс залишитися в живих. Ті своєю чергою розповідають усе, що знають, або принаймні вдають, що розповідають. За загальнопатріотичними гаслами конкретної інформації зовсім небагато. А кто руководит, кто командир всего этого дела?
Вот. Сейчас там вообще непонятно. Были чеченцы, были гиркины, были ну кто угодно. Сейчас можно ждать от них любой беды и провокаций. Это, это просто сейчас остались там не люди. А ребята, которые взяли в руки оружие сначала изначально или лопату копать окоп, они не могут, они боятся выйти сюда. Вот мы здесь.
Відомості про те, що у Слов'янську знаходяться підрозділи чеченських найманців, у яких укладені контракти на війну в Україні щонайменше до наступного січня, і не підтверджують, і не спростовують.
Может быть, поэтому они не отработали свой контракт, их не пускают сейчас на территорию России, расстреливают.
Поэтому им ничего не остается делать, только воевать. А воюют они подло, подлыми методами. Вперед себя выставляют пацанов пятнадцатилетних необстрелянных. Один рожок на двоих, на троих. Ставят его перед блокпостом, сами сидят в брониках, ну, в полной экипировке, в укрытиях. И вот когда этих ребят начинают отстреливать, только тогда они вступают в бой. И в основном сразу же отходят.
Натомість справжніх професіоналів військової справи російського походження у Слов'янську та Краматорську, кажуть перебіжчики, чимало.
А там очень много, особенно вот до недавнего времени было снайперов, инструкторов, и действительно людей можно было по ним смотреть, как они обращаются с оружием. То есть рука — это продолжение, оружие — это продолжение руки.
Загалом на півночі Донеччини, кажуть перебіжчики, тепер воює, за їхніми оцінками, біля семи тисяч бойовиків. Але таких, як ця компанія зі Слов'янська та Краматорська, стверджують у штабі АТО, нині чимало.
Мы с оружием в руках, и мы будем искупать свою вину. Нам нужно будет кровью. До последнего, как говорили раньше, это невысокие слова, дыхания.
Чи вірять їм до кінця українські військові, незрозуміло, але зброю вже українську до рук учорашнім бойовикам вже дали.
Очень много их передвижений.
З півночі Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Вадим Арєхва. Спецкор два плюс два.
Я знаю учительницу.